Всім привіт! Вирішив зняти невеличке відео по прицепних пристроях, з допомогою яких трактор агрегатується з прицепами, а саме ось такими петлями. У мене на перших порах я їздив на отакий во. Ну, у нас на нього кажуть серьга, не знаю як де. На пшеницю, на жнива я вже цим прицепом відвозив. Ну і ясне діло, що оце шарпання мені не сподобалося. І вирішив я зварити щось, ну, заводський варіант, щоб воно... Ясно, що це вухо не під таке було зроблене, воно зроблене під такі захвати. І вирішив я зварити якусь таку поперечку, щоб можна було вчепити, ну і поменше люфтів, менше шарпало, менше той прицеп по сторонам ходив. У мене таких прицепів з такими вухами 3 штуки. Ну, колись ніхто з тим не заморочувався. Їздили на отакому, то на одному мало так воно розбите це вухо, а на 2 ПТС-4 то вже добре підрозбите. І щоб тут не повторилася доля ПТС, то вирішив зробити вже, заморочитися, зробити таку прицепне, щоб воно тримало, ну, щоб по мінімуму розбивало. Оскільки тут воно не крутиться і не має крутитися, тут просто відпущена гайка, але її затягнути, десь її навіть і не видно. Її нереально затягнути, вона так закипіла, тому воно тако, все одно прицеп односний піднімаєш, воно має отакий люфт, але воно туди-сюди воно не ходить, так, не бовтається. Відповідно, перемичка має що? Які має мати вимоги? Має чіплятися ось тако. Ну і має вона, саме прицепне має крутитися на перемичці, якщо тут не крутиться. На перших порах я знайшов газоновський фуркоп, зараз я його покажу. Знайшов отакий фуркоп. Ну, чоловік дав мені на пробу, якщо він мені підійде, то 700 гривень я йому маю за нього дати. Буде ходити. Але газоновський фуркоп створений на двоосні прицепи. Тобто він розрахований, щоб його тягнуло, ну, на розрив, але односний прицеп буде давити й донизу. Він ж розрахований на дишлі, які важать там, не знаю, 200-300 кг. Вони не сильно будуть давити в цю сторону. І відповідно оцей вал не є такої товщини, і його може переламати. Це його так би перший мінус, який мені, ну, не сподобався. Що є ймовірність, що я потрачу багато часу, зварю ту перемичку з цим фуркопом, а воно лопне. І може лопнути в такий момент, десь буду їхати під гори з гори, що той прицеп мене може дуже сильно догнати і ще перекинути. Тому я трошки побоявся під нього робити, та й під нього зробити дуже багато часу, а в мене його зараз практично немає. І тому вирішив я ще якийсь інший варіант використати. Фуркоп я, напевно, завезу, віддам чоловікові. І так. А знайшов я ще один варіант, зараз я його покажу. Знайшов я ось такий варіант. Чесно кажучи, я взагалі не знав, що такі фуркопи бувають прицепні. Воно називається ТСУ 3К чи якось так. Транспортно-сцепне устройство. Як воно там по-правильному. Воно має трошки відмінності від того. Ну і в плані якості зборки оце краще зроблено. Чим воно краще? Ну, воно крутиться, немає цього люфта туди-сюди. В тому ж воно є. Якість підгонки тих всіх деталей тут набагато краще. Набагато краще, набагато продуманіше. Тут захищено ковпачком. Ну, краще. Але є деякі відмінності, що це в кращу сторону. По-перше, його можна на будь-яку поперечку поставити. Воно, зараз так покажу, має два вуха, ось вони. Вуха ставляться не так, як ось ця поперечка на два отвора, що разом, а на три отвори. Відповідно, воно менше буде ходити вправо-вліво. Тобто відстань тут між тими трьома отворами, що на поперечці. А тут між двома, тут воно більше бовтається. Це перше. Друге, оцей діаметр. Тут він, ну я так дивлюся, воно не сильно вибите, а може і вибите. Ну, без поняття. Але тут він 52, там він 48. Тут намірював в самому товстому місці, ну ясно, що тут менше, 47. Тобто, цілком можливо, що воно десь при повороті може підзакусити. Ну, тут на 5 мм, тут воно не повинно підзакусувати. Це вже плюс. Тут є такий потужний демпфер. Там він набагато менший. Але тут дуже великі люфти. Новий фуркоп має такий недолік, він до сантиметра, от бачите, я таку вже шайбу підклав. Туди-сюди він бовтався. Тому прийшлося мені його розібрати, оглянути і підкласти таку шайбочку. Тепер люфтів нема, він крутиться, він все грає. І взагалі якість підгонки його, ну того всього, воно дуже... По ньому не, ну, гарний його стан. Є оці всі в рідній, не знаю, чи воно передає. Все воно в рідній фарбі, видно, що він мало працював, але він, ну, так воно все відфрезероване, халтурно, я би сказав. Тут був взагалі люфт. Зараз я вам постараюсь показати. Отут з завода між ось цим і ось цим 3 мм люфт був. І оця штука, це, ну, тут не видно взагалі ніяких слідів виробітки. Воно так криво було виготовлено.
І, відповідно, воно бовталося. Тобто ти зачепив фуркоп, а воно бовтається. Я відповідно взяв, наварив такого п'ятачка, і все, і вся проблема вирішилася. Тут конструктивно теж зроблено недосконало. Тут був такий квадрат, я його болгаркою пропиляв. Чого я його пропиляв? От дивіться, мені треба вчепити. Зараз я покажу. А воно защолкується. Тобто треба якось прив'язати шнурком, під'їхати, бо воно падає і защолкується. А цей квадрат, ну, ця штука не фіксується. Ця штука в той квадрат отако впирається. Ну, в той квадрат впирається і воно все одно падає. В газоновському же ж, як ми бачимо, є отакий виступ. Тобто цю штуку, ну він заклинивший, цю штуку піднімаєш, заводиш сюди, опускаєш, і воно цей запірний механізм за цей виступ тримається. Ти вже під'їхав, захлопнув, тоді виліз, щолк і защолкнувся. Я оце побачив ще як, ну, принцип цей, її побачив ще як на прицепі одного основного я фуркоп поставив газоновського. І вирішив, що тут місце є, так само пропиляв. Тепер воно все ось тако воно. Ну, ясно, що рукою, якщо надавити, воно защолкнеться. Але, бачите, все підігнано чітко, нічого не падає. Можна самому під'їхати трактором під прицеп, підняти прицепа, тоді навіть, ну, з кабіни чимось надавити. Або так вилізти, щолкнути і зашплінтувати. Ну, прицеп, фуркоп має ось такий стан. Кріпиться він на поперечку. Чогось він називається юмзовський. Питання, чого він на МТЗ не підходить? Якщо ставити юмзовську поперечку на навіску, чим він поганий? Взагалі, я рідко такі фуркопи бачив, і до цих пір я навіть не знав, що я думаю, він до Т-150 чіпляється. Виявляється, ні, він до Юмза. Він йшов навіть, ну, і нові Юмзи приходили, він йшов в комплектації з такими прицепними. Мені здається, під такий прицеп його можна було поставити без проблем. Ось таке. Також він ставиться, як я вже казав, на отвора, а тут ще ставиться вінт. От питання, якщо треба впустити, ну як? Як підчепити, наприклад, цей прицеп? Під'їхав, підняв, тоді поставив вінтом, а далі як вже навіскою не піднімеш, бо вже вінт буде впиратися. Чи воно просто ти зачіплюєш, ну, вкидуєш сюди вінт пальцем і кидаєш на плаваючий, і все. Ну, трохи не розумію цієї будови. По фуркопу що? Так я його розібрав.
Ну, він не новий. Тут є такий вже дебелий люфт, але нічого страшного. Так як він мені треба пару день на рік, чисто щоб цим прицепом з поля зерно привезти, то мені його вистачить. По ціні він мені вийшов 1000 гривень фуркоп і 200 гривень послуги нової пошти. Той же ж 700. Також тут саме оце о, чим відрізняється від газоновського, сама оця частина, захват, ну товстіший за газоновський. Газоновський таке вузькуватий, тут розковане, так, видуте. Ну ясно, що воно не розраховане на одноосні прицепи, щоб тако давило, того воно слабше. Може би і воно ходило, але якщо є заводське і завод вирахував, що його має вистачити, то для чого ризикувати, тих 500 гривень різниці всього-навсього. Також яка ще є відмінність між ними? Отут, ну, сама головна оця шийка, що тримає. Тут 50 діаметр, а тут, ну тут воно, я його розбирав, просто я його міряв. Бо я шайбу сюди підкидав, я хотів поміряти. Ну так як 58 наміряв. Може воно і 60 мало, може воно вже і вироблене. Тобто само по собі цей вал навіть товстіший за той. Ну і відповідно оце з цим воно вже, ну саме цей захват не взаємозаміняємий. Також я купляв, я розбирав, мені було цікаво оця різьба, бо фактично, ну, весь принцип роботи фуркопа, що воно тягне за цю різьбу, за цю гайку. Якщо тут та різьба витягнута вже, то є така ймовірність, що будеш тягнути прицеп, а він просто, ця гайка вирве її і він випаде. Ну, різьба тут, ну, не ідеал, але нормально. Затягнулося, я думаю, ходить воно буде. Ось таке порівняння по вазі, він має 25 кг. Звідки знаю, бо ж нова пошта все важить. Ну, легше він монтується, ніж той, тільки ще поки що не можу розібратися з цим вінтом, як воно з заводу воно планувалося. Я думаю, воно більше теж під двохосні прицепи планувалося. Що ти підняв, застопорив, а тут вже, ну, своїм дишлем. Але я думаю, і на одноосні його повинно вистачити. Зараз ще вставлю фотографію, як воно агрегатувалося на тракторах. Як бачимо, на тракторах воно, ну, в книжці навіть пише, що воно стає. Ще також є такий, ну, недолік, що тут треба заводського пальця. У мене пальці в більшості отакі, всякі різні. Ну, вони теж заводські, але вони самоточки. А тут воно, бачите, отвір дуже близько до цього, який-небудь не підійде. Треба от такого.
Він туди якось так плотнячком заходить. Ну, от такий форкоп. Хтось, може, з цим стикався, бо я не застав тих колгоспів, того всього. Я без поняття навіть не знав, ну, буквально місяць тому, що такі форкопи взагалі існують, ну, саме до МТЗ і ЮМЗ. А виявляється, що таке теж було, тільки воно чогось, ну, не набуло такої масової поширеності, більше отакого серьга набула. Ну, напевно, за те, що вона легенька, що її взяв в одну руку надів, а цей 25 кг сунути, плюс щось треба вінта надівати. Ну, мені на жнива так, щоб я його вчепив, там, наприклад, на сою. Він прицепа потаскав тих пару день, тоді його відчепив прицепа, відчепив його, все. А там десь по гаражі, взад-вперед, то я думаю, і на такому перетягнеться, нічого тому прицепові не станеться. Ну, ось таке відео, ось таке порівняння. Тут ще забув сказати, болти М14, 4, може хтось захоче собі такого тулити на щось. 4 болти. Ну, по якості підгонки різьба там така крупніша і захищається він ще таким пластиковим ковпачком. Але цей, як я вже казав, ну, хоч він має деякі недоліки порівняно з тим, навіть оцей, ну тут він заклинивший, але от на прицепі, де він в мене стоїть, ти його зафіксував і нема оцих от теліпаній, як були отут. Тут поки от наварив, і все одно воно, як вам показати. Ну, можна піджати гаєчкою. Але все одно отут було вверх-вниз. Видно? То це я вже підточив, наварив. А так воно якось, ну, трошки як сирувата ідея. І також ще забув сказати, що попадалися такі фуркопи, що не, ну, один круглий отвір і тут круглий отвір. Але я побоявся його брати, ну, я не знав, що чи два круглі отвори, наскільки вони точно на поперечку зроблені, чи вони мені на поперечку попадуть. Цього я вже так наверх на поперечку накидав, тому що воно зараз на іншому тракторі стоїть. Ну, якраз отут на край він мені попадає. Один отвір, а другий туди. Ось таке відео, ось такі фуркопи. Хто, може, є такі люди, що чи в колгоспах робили, чи приходилося з ними, з цими фуркопами стикатися. Що воно, як воно правильно по книжці мало бути, під які цілі, чи воно, може воно і не підходить під одноосний прицеп. Напишіть, я думаю, буде цікаво іншим зайти в коментарі і почитати, як воно і що воно, і для чого воно планувалося. Чого не тягаю прицепа на короткій поперечці, на коротких тягах?
Та їх довго знімати, бо в мене вони. Я поставив самі ті вуха, де стяжки йдуть, на гайки, щоб зменшити люфти. І їх дуже довго відкручувати, закручувати, щоб ту. Мені простіше взяти юмзовську поперечку, накинути, стяжками стягнути, накинути оцю балду, і мені його вистачить. Тим більше, що я кажу, пару день поїздити, це ж не колгосп, що я там буду цілу зиму чи цілу весну гній возити 2 місяці, потім 2 місяці прицепа, ну як воно там в колгоспах, на жнивах тягати. Тут пару день попрацював, відчепив, в куток десь в гаражі кинув і далі. Ось таке відео, ну, коментуйте, цікаво більше інформації про цей форкоп дізнатися. Кому відео сподобалось, палець догори, до наступних відео.